Ми будемо малювати петриківський розпис, але я додаю нову методику тактильного малювання. Це арт-терапевтична методика, яку я взяла, поєднавши психологічні техніки. Вона дозволяє більше поринути в релаксацію, активізувати ліву півкулю, бо, як відомо, права півкуля у нас відповідає за логічне мислення, а ліва півкуля в нас відповідає за творчість. Ми будемо малювати сьогодні бузок. Наше заняття сьогодні носить назву «Відродження».
Моя мама, она украинка, и когда война, она ехала в Германию, и мой отец тоже в Нидерланды. Когда я была десять лет, я первый раз идти в город Шостка. Я сейчас семьдесят три лет, и я живу в Амстердам, и я нужно это помочь люди Шостки. Это моя другая страна. Все волонтеры очень-очень хорошие. Спасибо вам.
Ми познайомилися з ним за рік до війни, і ми готували якусь допомогу Шостці. Ми готували проект здебільшого літнім людям, тому що то була мета Алекса – допомагати саме літнім людям. Потім почалась війна, і коли Алекс подзвонив в перший день війни і сказав, що тобі потрібно, яким чином допомагати, я сказала, що потрібні медикаменти військовим, потрібна їжа для тих людей, які на блокпостах знаходяться, і потрібно нам в арт-центр матеріали для арт-терапії. І ось так все і почалося. Приїзди от людей, таких як Алекс, з мирних країн, вони нам дають розуміння того, що ми не одні, і Європа має очі, має серця, має любов до нас.
Мені подобається, перш за все, тим, що це така народна творчість, вдосконалює ті навички, які я знала і вміла.
Після того, як помалював, настрій стає прям набагато краще. Дає спокій, як медитація. Атмосфера дуже комфортна, тепла, класна. Мені дуже подобається.